Перший день літа. День захисту дітей. Рашисти здійснюють черговий напад на столицю. І знов вбивають. Вбивають українських дітей. На жаль, під час ракетного удару по Києву від падіння уламків є жертви та руйнування.
У Деснянському районі столиці рештки ракети впали на поліклініку та на прилеглий багатоповерховий будинок, внаслідок чого три людини загинуло, ще дев'ятеро отримали поранення, з них семеро госпіталізовано. Найстрашніше, що серед загиблих є дитина. В Дніпровському районі уламками пошкоджено житловий будинок, зафіксовано займання припаркованих авто, падіння уламків на проїжджу частину. Троє постраждалих, двоє з них госпіталізовано. Дарницький район. В одному з будинків житлового сектору через падіння уламків вибуховою хвилею вибито вікна. Інформація щодо постраждалих на даний час відсутня.
Національна поліція України уточнила інформацію щодо загиблих та пошкоджень у столиці.
Сьогодні вночі Росія вбила дев'ятирічну дівчинку, її маму, якої було тридцять чотири роки, і жінку тридцяти трьох років. Ще дванадцять осіб отримали поранення. Під час чергової атаки Росії у столиці пошкоджено медзаклад, дитячий садок, багатоквартирні житлові будинки, автомобілі. Поліцейські разом з іншими екстреними службами продовжують працювати на місцях та документують наслідки чергового нападу держави-терориста.
Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишайте свій коментар. Чоловік, чия дружина загинула під час ракетної атаки на Київ, розповідає, що бомбосховище в поліклініці було закрите. Люди бігли в укриття, укриття просто не відкрили, і в той момент прилетіло.
Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина.
Дружина, дитина, ну з дитиною все добре, а дружина загинула.
Мы все ходили, жаловались, писали жалобы, звонили в службы все, и все говорили, что здесь все нормально, все прекрасно. Даже аварийные выходы, когда мы сидели, аварийные выходы были закрыты.
Я его подня... После взрыва я его, я его поднял пьяным.
Мер Києва заявив, що до поліклініки в Деснянському районі виїхали фахівці Департаменту муніципальної безпеки і на місці з'ясовують, чому не було доступу до укриття в поліклініці.
Ще раз хочу наголосити, що відповідальність у кожному із районів несуть голови районів та керівники тих закладів, там, де знаходиться укриття. Відносно даного укриття ми зможемо отримати чітку інформацію, було воно зачинено чи ні, Виключно після висновків служб, які зараз переводять е, перевірку слідства. Ще раз хочу наголосити, С Б У, прокуратура, Нацполіція зараз цим займається. Зараз встановити неможливо, тому що двері вибухом всі вибиті. І я ще раз хочу наголосити, що відповідальність за функціонування несуть голови районів. Відносно наступної інформації, було це укриття відчинено чи зачинено, ми отримуємо найближчі часи, і відносно цього будуть вже зроблені висновки.
У Повітряних силах України повідомили, що атака на Київ була здійснена балістичними та крилатими ракетами наземного базування «Іскандер».
Загалом випущено десять балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» з північного напрямку, Брянська область Р Ф. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил З С У усі десять знищено. сім балістичних ракет «Іскандер-М» та три крилаті ракети «Іскандер-К».